Вітаю на уроці навчання грамоти читання. Тема уроку – звук Н, буква Н, читання складів, слів та речень. Пролунав дзвінок, починається урок. Працюватимо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Виконаємо дихальну вправу свічка. Глибоко вдихаємо носиком, видихаємо через ротик, задуваємо свічку. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовки. Повторюй разом зі мною. На, на, на. Бачу сірого слона. Ну, ну, ну. Яблука даю слону. Ни, ни, ни. Їли яблука слони. Послухай віршик та прислухайся, який звук найчастіше ти почуєш у вірші. Носоріг надумав нині нанизать намиста, назбирав по намистині і пішов до міста. Нитки й ножиці придбав і намиста нанизав. Дав намисто немовляті, щоб його позабавляти. Який звук найчастіше зустрічався? Звук Н. Давай назвемо слова, які починаються звуком Н. Нитки, носоріг, намисто, нога, ніс, нота. Всі ці слова починаються звуком Н. Пригадай, буква Н позначає твердий приголосний звук Н, ми його позначаємо однією рисочкою, а також може позначати м'який приголосний звук Н. Ми його позначаємо двома рисочками.
Відгадай загадку. Сопе, хропе, часом чхає, туди-сюди зазирає, на морозі замерзає, бо одежини немає. Як ти думаєш, що це? Це ніс. Зробимо звуковий аналіз слова ніс. Але спочатку гноміки нагадають, як ми позначаємо звуки. Голосні звуки ми позначаємо кружечком. Тверді приголосні звуки позначаємо однією рисочкою. М'які приголосні звуки позначаємо двома рисочками. Промов слово ніс. Який ми чуємо перший звук? Н. Який він? Приголосний, м'який. Позначаю двома рисочками. Ні, і. Голосний. Позначаю кружечком. Ніс. С. Приголосний твердий позначаю однією рисочкою. Поділимо слово на склади. Ніс. У слові ніс один склад. Тому наголос ми визначати не будемо. А зараз тобі пропоную визначити місце звука Н. У нас є три віконечка. Якщо звук Н ми чуємо на початку слова, позначку ставимо у перше віконечко. Якщо всередині слова – в друге віконечко, а якщо в кінці слова, то в третє віконечко. Що це? Нога. Де ми чуємо звук Н? На початку слова. Позначку ставимо у перше віконечко. Що це? Банан. Де ми чуємо звук Н? Ми чуємо всередині слова та в кінці слова. У слові банан два звука Н. Хто це? Носоріг. Де ми чуємо звук Н? На початку слова. Ставимо позначку у перше віконечко.
Хто це? Слон. Де ми чуємо звук Н? В кінці слова. Позначку ставимо в третє віконечко. Пригадай, звук Н на письмі позначається великою та маленькою буквою Н друкованою, а також рукописною великою та маленькою буквою Н. Прийшов час відпочити нашим оченятам. Слідкуй за сніжинкою. А до нас сьогодні завітали сніговички. І вони принесли тобі букви. Давай назвемо букви, які ми вже з тобою вивчили. Дивимось на букву, називаємо звук. С, Р, А, Х, О, И, М, Ш, У, П, Н.
Проспіваємо голосні. У, О, А, И, А, У, О, И. Читаємо разом. Ан, на, он, но, ун, ну, ин, ни, ана, оно, уну, ини. А у нас з тобою на екрані пірамідка. Давай прочитаємо. І нам буде допомагати в цьому зірочка. Нам, нум, ном, ним. Роздивись уважно малюнок. Кого ти бачиш на малюночку? Хлопчика та дівчинку. А що тримає хлопчик в руках? Миску. З чим? З яблуками. І він дівчинці пропонує яблучка. І що ж він при цьому каже? Давай з тобою прочитаємо. На, на. Так, кого ми бачимо на малюночку? Песика та хлопчика. А що робить хле- песик? Тягне скатертину зі столу. А хлопчик, мабуть, його сварить. Давай прочитаємо, що ж каже хлопчик песику. Ну, ну. Каже, ну-ну.
Роздивись малюночок, що ти бачиш на малюнку? Хату. Зараз ми з тобою прочитаємо речення і доповнимо наше речення малюночком. Починаємо разом. Он, на, ша, хата. Он, наша хата. Роздивись уважно схему до речення. Скажи, будь ласка, скільки у реченні слів? Три слова в реченні. Роздивись малюночок, що ти бачиш на малюнку? Це сад. Прочитаємо речення та доповнимо його малюночком. Он наш сад. Он наш сад. Розглянь схему до речення. Скільки слів у реченні? У реченні три слова. Розглянемо малюночки та з'ясуємо, в якому слові не живе буква Н. Що це? Кавун. Живе тут буква Н? Так, у цьому слові живе буква Н. Що це? Насос. Живе? Так, в цьому слові теж є буква Н. Що це? Лимон. Чи є в цьому слові буква Н? Є. Що це? Барабан. А тут є буква Н? Теж є. Що це? Яблуко. Чи живе в цьому слові буква Н? Ні, в цьому слові букви Н немає. Так, а це що? Банан. А в цьому слові живе буква Н? Живе, та ще не одна. У слові банан дві букви Н.
А у нас на екрані з'явилися емоційні ромашки, і це нам підказує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!